Молитва до святого апостола Андрія Первозванного. Величаємо тебе, святий апостоле Андрею, Первозваний, і вшановуємо тебе, бо ти молиш за нас Христа Бога нашого. Святий апостоле Андрію, благаємо тебе в молитвах до Господа нашого Ісуса Христа, випроси у нього особливу поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку світу, диявола і його слуг він міг завжди зберегти небесне світло віри Христової. Святий Андрію Первозваний, моли Бога за нас, за спасіння душ наших. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Святий апостол Андрію, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.